Оплески Антон Нестеренко!
Це, в принципі, ні.
Давай.
Ну окей. Якщо рулить любов, то, ну, в цьому сеті, то хто я такий, щоб... Да? О, да, можна. О, у мене ж немає обмежень. Між нами зв'язок без дротів, а тому прив'язати тебе, привокзалити, як шаурму, я не зміг би, якби й хотів. Не дивно відтак, що танталових мук і немає. Лети, я знімаю готівку, неначе твій одяг. Вона теж німа й обіцяє немало, кривляючися мінами номіналів, металом розмінним холонуть долоні Мінера. А ти, недоладна Мінерва, не йдеш з голови, зате виснеш на шиї, у вухах, немов мінерал. Оброблені, здобич собою, така невловима, подібна на спільне добро Антарктида, земля наукових досліджень, розваг емпіричних, неторканий хвилеріз. Лягаю на сніг елегантного ангела лишити у спокої цукру хрумкого та прісного, галантного ангела, що ним був ріс. Та розчарувався, та час і розчавлював, пив, бо любив, і на сльози лишати п'янь крапель ніяк не хотів. Сонце крало та каялося би дощами, а радощами поготів, як хлоп'я. По пальцях, суглобах і звивинах лоба, пізнай мене, подай суголос бодай. І падай, як бульбашка, лопай, як лапами топай, приходь благословом у винах, якими зробилась небесна вода.